Ластівочки, мої соколики, дивимося, чиї імена сьогодні святкують свої іменини. Старий 1901 року місяцеслов, львівське видання. А ну, давайте дивитися. Так, серпень у нас, ось восьме. Так, Андріяна і Наталії. Наталія, сьогодні святкуйте. Обов'язково святкуйте свій день. Якщо ви будете хоч помаленьку там відсвяткуйте, ну, випийте там 100 грам, чи келих шампанського, чи вина келих. Відсвяткуйте, і тоді ви будете захищені цілий рік. Надо іменини, день народження — це одне, а іменини — це теж святе діло, не забувайте. Значить, Андріян. Інтересно, ну напишіть, в когось є ім'я таке Андріян? Не Андріан, а Андріян, Наталія, Володимир, 1395 рік. Напад Тамерлана. А, бачите, напали тоді.